Друзі, всім привіт! Маємо сьогодні 27 жовтня, і на 27 жовтня маємо ми ось такі сходи озимої пшениці. Рік важкий і в плані погоди теж абсолютно якийсь аномальний, тому що весь період часу вегетації рослин дощу не було. Вже у вересні, десь з 9 вересня ми якраз закінчили сіяти жито і фактично місяць йшли дощі. Почали сіяти ми пшеницю в цьому році 19 жовтня. Це теж такі вже ризикові строки, але врешті-решт посіяли. Цю пшеницю, яка зараз ось ви бачите, її ми, це десь 21 жовтня посіву. Це Скаген, це пшениця наша, репродукція друга. Сіяли ми її десь мільйонів 6,5, тому що сроки вже враховували. Протруювали ми її теж. Протруючі були від Альфа Смарт Агро, Командор Грант і Авіцена. Також до бакової суміші протруювача додавалися ще такі біологічні препарати, типу самітовського Амаргірола і Яревського Рексоліну АБЦ. Детальніше, якщо хочете, можу зняти окреме відео. Розкажу, покажу, скільки і як. Попередником тут була силосна кукуруза. Якщо закінчилися дощі десь там ближче в першій декаді, в кінці першої декади жовтня місяця, то поки ґрунт підсох, поки дозабралася кукуруза, бо попередник силосна кукуруза, яка теж, враховуючи погодні умови, все інше, і урожай дала не такий, як хотілося би, ну і довше затрималася у полі. Отак от є. Що з ґрунтообробки? З ґрунтообробки зразу після збирання силосу пішла така машина, як Horsch Tiger 5 МТ. В один прохід все це обробилося. Під цю культивацію, так би мовити, давалося кілограм 100 поліфоски польської, 8, 24, 24 плюс 6 сірки. Все це закривалося, ззаді йшла сівалка. Посів здійснювали сівалкою від Велес Агро Ніка 6. Ось так є. Ну, можете побачити, да, по сходах, що норма висіву велика. Так, дійсно, 27 жовтня вже має бути все зелене. Отак оце все виглядає.
Оце так виглядає. Фактично, закінчили сіяти ми тут 19-го. 19, ой, да, закінчили 19 жовтня сіяти. Сьогодні у нас 27, 8 днів. 8 днів. Ну, цим сходам їм уже тут, мабуть, днів 2. Ну, тобто десь уже на шостий день при такій кількості вологи сходи вже були у нас зверху. До речі, по прогнозу погоди передають ще, що і жовтень, оцей там, що залишається тих декілька днів до кінця, буде теплий. І там далі в листопаді місяці теж очікуються досить таки непогані плюсові температури, тому будемо надіятися, що у цієї пшениці все буде добре. Дякую за увагу. До зустрічі.